Військовослужбовець у відпустці приїздить на відпочинок, де його затримують у підозрі перейти кордон. Це сталося 22 липня у селі Кваси Закарпатської області. Одразу на пероні військового зупинила поліція. Він показав посвідчення УБД та документи на відпустку. Але його чомусь затримали та повезли на прикордонний пункт у село Ділове. Там його 5 годин допитували і навіть вимагали, щоб він вийшов на вулицю і сфотографувався так, наче перетинає кордон. Розголос, який здійняла дружина, допоміг. З Ділового військового відвезли за 70 кілометрів і залишили у місцевому ТЦК, а звідти вже відпустили. Ситуація складна і, на жаль, розповсюджена. Тому я раджу при поїздках у прикордонні регіони мати при собі документи і підтримувати зв'язок з адвокатом. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі і знати, як захистити свої права у ТЦК та в поліції.